Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас на черзі наступна тема із рубрики «Розгляд екзаменаційних запитань», а саме зупинка і стоянка. Оскільки ця тема є досить таки об'ємною і великою по кількості запитань, вона буде складатися з двох частин. Посилання на кожну із частин я буду залишати в описі до відео. До речі, друзі, хотів подякувати вам, що ви підтримуєте відео і дані рубрики вподобайками і коментарями, а також вашими донатами. До речі, хто ще не знав, на YouTube-каналі є преміум доступ для наших спонсорів, щоб віддячити за ваші старання, за те, що ви підтримуєте розвиток каналу. Є доступ до більшої кількості відео без реклами, і там також будуть детальні пояснення з усіх тем. Тому всі, хто хочете долучитися, це буде доступно для рівня спонсорства «Відданий прихильник». Посилання на рівні спонсорства я також залишу в описі до даного відео. Ну а ми тепер приступаємо. Отже, сьогодні ми розглянемо перших 50 запитань з даної теми, і перше запитання звучить наступним чином. У якому місці водієві дозволено зупинку? Серед запропонованих варіантів тут четвертий являється правильний, що в місці А і В зупинку буде дозволено, тому що якщо брати дану тему, то зупинка і стоянка забороняється під естакадами і під шляхопроводами, а на них також. Ось до естакади і після естакади це не є заборонено. Наступне, друге запитання. Чи має право водій зупинитися в цьому місці? І тут ми бачимо, що у нас є Т-подібне перехрестя, показано, що є ширина смуги для червоного автомобіля 3 метри, але, на жаль, цього недостатньо. Тобто ми повинні пам'ятати, що якщо на Т-подібному перехресті посередині є суцільна лінія, то від автомобіля до суцільної лінії повинно бути 3 метри. А тут ми бачимо всього смуга 3 метри. Тому в другому запитанні у нас другий варіант відповіді правильний, що водій червоного автомобіля не має права тут зупинятися, оскільки така його зупинка буде змушувати інших учасників дорожнього руху об'їжджати його, перетинати одинарну суцільну і таким чином порушувати. Тому немає права тут. Третя картинка, на якому з місць водієві синього автомобіля дозволено виконати зупинку. Тут у нас третій варіант відповіді правильний, що лише у місці В. Чому так? Тому що бачимо, що місце А це у нас перед пішохідним переходом. Місце Б бачимо, що ще у нас ось тут він знаходиться в межах ось цього перехрестя, так, тому лише в місці В можна виконати зупинку. Тому ще раз повторюю, що в третьому запитанні у нас правильний варіант відповіді під третім номером, так, на місці В. Наступне, четверте. Хто з водіїв, виконуючи зупинку, порушив правила дорожнього руху? Тут потрібно пригадувати, що 10 метрів до пішохідного переходу, 10 метрів після нього і безпосередньо На самому пішохідному переході зупинка і стоянка заборонені, оскільки такі дії учасників дорожнього руху створюють обмежену оглядовість і створюють аварійну ситуацію, тому що водії, під'їжджаючи до пішохідного переходу, вони не можуть заздалегідь виявити пішоходів і досить часто це закінчується ДТП. Тому не можна паркуватися ближче 10 метрів з обох сторін і на самому пішохідному. Тому в четвертому запитанні у нас правильний варіант відповіді під першим номером, що усі водії порушують. Наступне, на якому з місць водієві легкового автомобіля дозволено зупинитися? Ми бачимо, що є знаки, що позначають, що це дорога з одностороннім рухом. Пам'ятаємо, що в населеному пункті на дорогах з одностороннім рухом можна і з правого боку, і з лівого боку дороги виконувати зупинку, стоянку, але не ближче 10 метрів від пішохідного переходу з обох сторін. Тому в п'ятому запитанні четвертий варіант відповіді правильний, ось я вам зараз покажу. Це у місцях А, В і Д. Дивимося ще раз на картинку. Місця А, В і Д знаходяться далі 10 метрів від пішохідних переходів, тому водій червоного автомобіля тут порушувати не буде. Наступне. Хто з водіїв порушує правила зупинки? Тут також потрібно уважно дивитися, не порушують тут білий і жовтий автомобілі. Мотоцикл і синій, і зелений порушують, тому що вони знаходяться, бачите, ще ближче 10 метрів. Стрілочками показано от відстань 10 метрів, а вони знаходяться ще в межах цього діапазону. Тому вони порушують. А білий і жовтий не порушують. Тому в шостому у нас правильний варіант відповіді під номером 4, що водій зеленого, синього автомобіля і мотоцикла порушують. Наступне запитання, сьоме. Який автомобіль зупинився з порушенням правил дорожнього руху на дорозі з одностороннім рухом? Тут знову ж таки прив'язка йде до 10 метрів. Бачимо, що білий, синій і зелений являються порушниками, жовтий не порушує, тому що він знаходиться вже далі 10 метрів від пішохідного переходу. Тому в сьомому запитанні у нас четвертий варіант відповіді правильний, що синій, білий і зелений порушують. Восьме. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, виконуючи зупинку? Бачимо, що також обидва транспортних засоби порушують, оскільки перед і після одразу ж пішохідного переходу виконують зупинку. Тому тут правильний варіант відповіді під номером 3. Дев'яте. У якому з місць водієві дозволено виконати зупинку? Я вже вам в попередніх запитаннях акцентував увагу, що на мостах, естакадах і шляхопроводах зупинка і стоянка заборонені. Тут ми бачимо, що це є міст, тому в дев'ятому запитанні перший варіант відповіді правильний, що в місті А дозволено виконати зупинку, а в місті Б забороняється.
Десяте запитання. Чи дозволено водієві жовтого автомобіля зупинитися в цьому місці? Тут ми бачимо, що ми наближаємося до тунелю, але правилами дорожнього руху прописано, що в тунелі забороняється виконувати зупинку і стоянку. А при під'їзді до тунелю в правилах дорожнього руху цього не прописано. Тому в 10-му запитанні другий варіант відповіді правильний, що дозволено зупинитися у цьому місці. 11-те запитання. Чи дозволено зупинитися у цьому місці для посадки пасажирів? Ну, в попередньому запитанні я вже вам відповів, що у тунелях зупинка заборонена. Тому правильний варіант відповіді під номером 2. 12. Чи дозволено водієві зупинитися на мості в цьому місці? Знову ж таки, на мостах зупинка стоянка заборонена, тому перший варіант відповіді правильний і рухаємося далі. 13. Дещо подібна ситуація, тільки вже в нас тут не міст, а естакада, тому також буде зупинка заборонена. В принципі, питання, бачите, не є складними. 14. Це вже у нас також естакада, і запитується, хто з водіїв порушив ПДР, виконуючи зупинку. Тут у нас третій варіант відповіді правильний, що усі порушили, і ті, хто на естакаді, і ті, хто під естакадою. Тобто даних троє транспортних засобів. 15. У якому місці водієві легкового автомобіля дозволено зупинитися? І ось тут завжди, друзі, потрібно звертати увагу, чи у нас зупинки маршрутних транспортних засобів є позначені. Тому що якщо у нас є знаки, ось синій знак позначає початок зупинки маршрутного транспортного засобу, чорно-білий ось такий там знак позначає кінець зупинки. І ми пригадуємо, що 30 метрів до зупинки, 30 метрів після зупинки і безпосередньо на ній навіть до 5 хвилин зупинятися нам не можна, тому що це є зупинка громадського транспорту. Але дивимося уважно, чи є знаки, які про це нас інформують. Тому в 15-му запитанні перший варіант відповіді являється правильний, що в місцях А і Д. Давайте поглянемо на картинці. Тобто бачимо місця А і Д, вони знаходяться далі від зупинки на відстані 30 метрів. Тобто в цей діапазон вони не попадають. Тому там виконати зупинку дозволяється.